На щомісячній апаратній нараді про стан забезпечення теплопостачанням звітувала начальник комунального підприємства теплозабезпечення Тетяна Баранівська. Вона зазначила, що на підприємстві робиться усе можливе, аби в умовах жорсткої економії енергоресурсів максимально якісно надавати послуги населенню. Для цього введені в дію котельні, що працюють на альтернативних видах палива, які, хоча й незначною мірою, лише на десять-дванадцять відсотків, проте сприяють економії блакитного палива. Розповіла Тетяна Баранівська про проблеми з наданням послуги і кваліфікувала їх.
Розбалансування системи, забруднення стояків в кутових квартирах, і ця проблема, на жаль, не вирішується на протязі декількох років. Це десять квартир в будинку по вулиці Богдана Хмельницького, сім, до речі, там і насос встановлений для покращення циркуляції теплоносія, по дві квартири в будинках по вулиці Свердлова, п'ятдесят шість та п'ятдесят вісім, Дзержинського, шістдесят три, по одній квартирі в будинках по вулиці Корольова, двадцять сім, Кірова, тридцять чотири, Кірова, сто сімнадцять, Маяковського, сто п'ять, другий провулок Табукашвілі, вісімнадцять, по чотири квартири в будинках по вулиці Кірова, шістдесят сім, Табукашвілі, дев'ятнадцять та Кірова, шістдесят шість. Друга група – це скарги на заниження температурного режиму в будинках, які забезпечуються тепловою енергією від котельні по вулиці Ольгінська, чотири. Пов'язано це з тим, що температурний режим самої котельні на три-чотири градуси був менший, ніж на інших котельнях. Ну, пов'язано з тим, що проводились пусконалагоджувальні роботи на альтернативному обладнанні, пілети поступали різної якості, на жаль. При чистці котлів температура знижувалась. Зараз всі ці питання врегульовані, відпрацьовані і станом на двадцять восьме одинадцяте, тобто до кінця, на, з п'ятниці, на цій котельні температурний режим вже відповідає нормі, тобто такий, який на всіх котельнях. Третя група – це ем, будинки Гастелло шістнадцять, вісімнадцять, Шолом-Алейхема сто і сто два. Проблема розбалансування теплопостачання цих будинків. Декілька років тому було розбалансовано систему теплопостачання будинку Гастелло шістнадцять із додаткових підключень по будинку в транзитну тепломережу. Для забезпечення теплопостачання будинку по вулиці Шолом-Алейхема сто два на цьому будинку було встановлено насос. На слідуючий рік самовільно О С Б Б встановили насос на будинок Гастелло шістнадцять, причому дуже великої потужності, потужності, що призвело до заниження температурного режиму аж в трьох будинках – Шолом-Алейхема сто, Шолом-Алейхема сто два А та Гастелло сімнадцять. Зараз питання врегульовується слідуючим чином. Врізки в тепломережу ліквідовані, е, зайві, всі насоси відключені, прийнято також інженерне рішення. На цій неділі будинок по вулиці Шолом-Алейхема сто буде підключений на іншу лінію.
У підсумках такого забезпечення теплом, як минулого року, на превеликий жаль, не чекати. Звітував про роботу підприємства, а саме ка ве ге пе, його начальник Юрій Журавський. Загалом, оцінивши роботу підприємства як нормальну, він визнав, що ще відчувається дефіцит і техніки, і контейнерів для збору сміття. В зв'язку з цим нещодавно закуплено шістдесят п'ять контейнерів і оголошено тендер на закупівлю спеціалізованих машин та бульдозера. Хоча й невелика частина організацій та підприємств, а точніше лише тридцять вісім, не заключили договорів на вивезення сміття з підприємством, проте й така їхня кількість приносить збитки. Отож, зазначив Юрій Журавський, підприємство змушене вирішувати питання через суд. Пролунало на адресу доповідача запитання, що стосувалося роздільного збору сміття. Ідея гарна, корисна, заявив він, проте на підприємстві не вистачає рук, аби втілити її в життя. І висловив припущення, що, можливо, потрібно запропонувати зайняти саме цю нішу приватному бізнесу.